Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на простор.bz.
Малишки.
О, аж ти приєдналася.
Коротше, зараз чекай.
О, Льоха приєднався. Льоха, привіт! Кіцюха. Так, кіцюха. Іди сюди.
Коротше, всіх малишок вітаємо з 8 березня.
Ми вітаємо з 8 березня. О, Рокса, привіт! Я тебе дуже люблю.
Любові вам. Я тебе теж, Рокса, люблю.
Іди сюди. Діана тебе теж дуже любить, серйозно.
Толя.
Тебе теж любить.
Чуєш, Толя? Я тебе в натурі не побачила.
Льоха, іди сюди. Добре.
Юстя.
А Діана, а Рокса вже її вже нема. Сюди. Добре, зараз прийдемо.
Всіх з 8 березня.
Рокса, ми тебе дуже любимо. Рокса, чуєш мене? Ми тебе дуже любимо. Ми з Діаною тебе дуже любимо. Ми дві Діанки.
Дуже люблю. Треба якось подвіжувати троє.
Я тут. Треба подвіжувати троє, вона, Діана говорить.
Рокса.
Коли ти вдома?
Коли
Через 40 хвилин. Та! Зараз іду. А я тільки зараз, напевно, приходить.
<laughs> Каже, треба подвіжувати троє.
Її вже нема.
Щось мало так цього, диму.
Ти поділилася чи ні?
Чуєте, а хто в Брюховичах? Хто в Брюхах? Завтра вже нарешті буду в центрі.
Завтра вже нарешті буду в центрі. Ага, мене завтра не буде.
О, Рокса, Рокса, ти не хочеш прогуляти завтра з нами?
Мене завтра не буде. А може й буду. Я ще подивлюся.
Бо давай в центр завтра.
Ти поділилася чи ні?
Зараз подивлюсь знов.
Ні, я буду десь до 5-ї. З нами то з ким?
Я, Настя, ти, та й все.
І я.
І Тіха може. Хто в центрі? Хто в Брюховичах?
Ну, куди походу, якщо ніхто не...
Походу ніхто.
О, Ростік, Ростік. Що ти там, Ростік?
Бля, Ростік, не хоче нас забрати?
Та. Зараз іду. Говоримо Діана вечором. Добре, тут додому. Через 20 хвилин додому. Дома.
Що не хоче?
Не хоче забрати.
А.
До кого ти їдеш?
Я додому їду через 40 хвилин.
Короче, всіх малишок тупо з 8 березня. Любові вам, не такої, як нам з Тіхою. Каже, як нам з Тіхою.
І як з Роксою, Роксі теж.
Та Рокса з нами. Наш нам ті, Рокса, наш нам ті пацани, скажи.
Рокса. У нас в клуб одиноких мужчин.
Діана, ти що, куриш? Яка Діана?
Яка сама Діана? Ні, я не курю, ти ж знаєш, що мене тошнить. Короче, вчора...
Давай так от. Якщо Діана, то Тіха. А якщо Діана, то Діана, я.
Я теж так кажу. А, та моя. <laughs>
Зараз дам.
О, Наїра, Наїра, привіт, що ти там? Вона не любить тихо.
Любить. Просто давай кажи тихо, щоб я поняла, хто то.
Наїра, давай подивимося, що Наїра. ВК напиши, добре. Напиши мені. Все, виключай, мене тут бісить.
А коли Наїра буде? Та чекай, я подивлюсь.
О, ти знову приєдналась. Діана, коли ти мені...
В суботу буде.
Тільки...
Коли ти мені подзвониш. Коли ти подзвониш їй. Вона буде 40, через 40 хвилин буде їхати додому. Вона тебе набере.
Там. Я тебе наберу в Вайбері.
Вона таку інформацію має для тебе. Зараз ще раз. Дай ще раз.
Оце, о, я зараз от в натурі я маю таку інформацію, що ти навіть не уявляєш. Ой, та тихо, тихо, тихо.
Десь 8:30. Так.
Добре. Піду.
Що вона пише взагалі? Я не шарю.
Это добре, я теж. А, ти маєш інформацію, вона має інформацію на мене. Блін, наконечно таке. Чуєш, Рокса, поділися, чуєш? Блін, вона вже вона вже, напевно,
Да, давайте. Наїра теж поділись. Будь ласка.
А Наїри вже нема. Рокса, поділися, чуєш?
Наїра є, але ж ну.
Льоха кличе? А ну тримай, на.
Та як не... Чого в тебе на аві тут якийсь пацан? Чекай, зараз подивимося. Та який пацан?
Що?
А в кого? В Тіха?
Таке? В мене ні. В тебе, походу, ні?
Та в мене я.
В кого я не шарю?
Кого в мене вот? Я.
Може, там глючить щось?
Тихо, тихо теж ти.
Нас не запрошуємо.
Артур, ти граєш карти?
В тебе тихо.
Тебе тихо.
Що? Там, який в мене пацан там?
У тебе нема пацана. Я закрила, потім кину.
Я скріла, потім кину.
Кинеш потім мені тихо.
Угу. Рокса поділися, чуєш? Рокса.
Рокси, ти з нами завтра прогулюєш чи ні?
Та Рокса в Новояворівську вчить.
А коли вона буде?
Вона буде потім.
Ну то давай прогулюй з нами в центрі.
Одна людина.
Там, напевно. Але може ми двоє будемо. Я? А.
Я в третій буду.
Я вже який раз ділюся.
Одна ти кажеш.
Давай я знімлю, давай я знімлю.